Вітаю, громадяни-мотоциклісти! Друга серія про Honda Lead. У попередній серії я розібрав варіатор для дефектовки. Що з ним, якщо вам цікаво, ви можете подивитись відео. А також розібрав гальмівну машинку, оскільки не працювали передні гальма. Про це я більш детально розповідаю також у попередній серії. На AliExpress я замовив для цієї гальмівної машинки ремкомплект. Він дещо візуально відрізняється, але по всіх розмірах підходить. Я його безперешкодно встановив. І тепер нарешті передні гальма працюють. Ну, так наче працює. Заднє колесо скутера в досить таки поганому стані, тому його необхідно замінити. І для цього необхідно зняти глушник. Було нелегко відкрутити цю гайку, але завдяки ключу, трубі і кількох матюків вдалося. Цікаві колеса стоять на цьому скутері. Розборні, я такі вперше бачу. Обод, обод металевий, а сама маточина якийсь алюмінієвий сплав. Досить таки цікаве рішення. На силу розібрав колесо, заіржавіло було просто жах. Але за допомогою ведешки якось мені вдалося його розібрати. Е, значить, з цікавих нюансів. Е, на колесі ось такий от прямий вентиль стояв. Були незначні складнощі з накачуванням, тому що важко підлізти. Поставлю ось такий. Також придбав нову шину. Неймовірної якості шина. Залишки якості ось до навіть є.
Потрібно буде позрізати зайве. Ну що ж, scooter до сезону готовий. Залишилось дочекатись хорошої погоди.